Доброго дня, Україно! Утро почалося з клопоту. Покажу вам, як е, максимально швидко замінити колесо на сівалки. Отака, друзі, у нас біда. Обдавилося колесо, бачив, що мало воздуха, но ніпель був настільки забитий грязюкою, видно, сирою, а тоді вона засохла, ну нічого не міг зробити. Їхав і, виходить, на нього була вся нагрузка, сперлося воно на одну сторону дороги, на горб. І обжалося, і розбортірувалося. Ну, колесо це у нас аварійне, ми будемо ставити камеру. Так, друзі, ставити під ближайший циліндр шайби і виважуєтесь. Це для безпеки взагалі, якщо ви лазите під сівалкою, набираєте повні циліндри шайбів на внутрішній один і на внутрішній другий. Або на наружній один і на наружній другий. І тоді вона виважується. Зараз покажу як. Так, друзі, заводимо. І опускаємо сівалку. Получається, те колесо впирається, а за счет шайбів, під яким, точніше, шайби, воно спирається на ґрунт раніше. І те, під яке, і те колесо, коротше, під яким шайбів нема, воно просто піднімається вгору. Навіть можна, якщо пробили колесо і вам треба досіяти, можна і без нього досівати. Сміливо.
Витягується воно тут, розбирається дуже просто. Оця шайба вибивається в цю сторону, шайба і втулка воно заразом, і колесо просто випадає вниз. З однієї, і з другої сторони. Ну, тісно, не дуже зручно, ну, але реально. Оце якось так. Так, знімати та їхати бортірувати. Так, друзі, потім, як справили колесо, відремонтували, оператор в тракторі, інший підставляє колесо і потихеньку гідравлікою опускаєте планку. Ми вже все установили. Тут, до речі, стоїть е, е, права і ліва різьба. Рі, різні ці. Все, па! Па! Піднімай сівалку. Отаке положення. І затягуємо. І все, друзі. Їдемо сіяти далі. Затягуємо і вперед. Так, друзі. Біда не приходить одна. Розійшовся по швах John Deere. Ну їх нахер ці John Deere. Буду ставити на М Т З кондиціонер і їздити на М Т З. Так, допомога летить із запасними частинами. Так, Олексійович, показуй, що, що ти зробив.
Вон де лежить.
Пере, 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 переобладнання John Deere. Оце такий должен бути, їх три там стоїть. Отака к- втулочка, кришечка. Кришечка як направляюща, но тут з'їло всі направляючі. Отак воно должно стоять. Отак, раз, два. І болт. Олексійович виточив ось втулку. Подшипник Made in Китай. Саме дорогий чи ні? Китай?
Ні, Словенія.
Не Китай? Словенія. Саме дорога Словенія.
сто десять гривень.
сто десять гривнів. Болти. М, Ну, просто треба сьогодні доробити і до ума вже все доводити вдома. Так що отак. Отам він стоїть. От там он отвір за динамою. Бачите, блистить.
Все, зараз складаємо докупи і вперед. Так, друзі, ми знову в строю. Дякувати батьку. Все, батьку, пока.
Давай.
Все.
Не ламай, не ламай.
<laughs> Да. Вперед. Вийшли в нас, друзі, з ладу. Вийшов з ладу, точніше, один натяжний ролик. Там, де круте крильчатку, е, генератор. Оцей. Негідник. Ну, слава Богу. Вовремя зупинився, ремень остався цілий. Діапазон Д. Перша. Рушаємо. Другу в процесі вмикаємо. Не забуваємо опустити сівалку. Обов'язково. І вперед. Так, друзі, працюємо далі. Все окей. John Deere — це сила.
Такі бадяри, калісони з начосом, тому місно секретарик. Головне, щоб копійки не ховали свої чари. Буль, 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 буль. Це так витікає калганівка від бабуль. Хто там не боїться моїх шмайсерових куль? В нас батяри, а не серце, тобі не Ліверпуль. Гей, ви батяри, чо ви розсілися на звуки гітари? Копійки злетілися.
Чого ти злетілися?
Гей, ви стожари, вам і не снилося. Грає кантари, копійки розігріті і затарені батяри. Кантари, батяри.
Капає дощик. Ну, не критично. І завершується на сьогодні, друзі, наша посівна, тому що пішов дощ. Довгожданний, в принципі, дощ, який полегшить виход наших, нашого соняшника на цей світ. Отаке на колесах експериментально я їду додому і заїхав на край поля. Ну, бачите, в принципі, воно й можна було б попробувати посіяти далі.
Але, друзі, ну це не для слабонервних. Та ну, в принципі, обсипається. Ну, краще почекати. Бо як загили всю сівалку, то це буде жах просто. Просто буде жах. Бо ж бували такі випадки, що ну без керхера ну ніяк. Взагалі ніяк. Тому, друзі, їдемо додому вже відпочивати. Всім пока.